В Коломиї збиралися методисти Прикарпаття. В медичному коледжі відбулося засідання обласного методоб'єднання. В заході взяли участь тридцять чотири представники вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Івано-Франківщини. Фахівці ділилися досвідом та напрацьовували нові теми.
Основне завдання обласного об'єднання методистів – доносити новітню методику викладання. Для цього й необхідні спільні зустрічі, де присутні обговорюють нововведення, радяться, як їх запровадити в дію та діляться досвідом.
Методист – це є флагман любого навчального закладу. Це є той фундамент професіоналізму вчителя. І методист веде нас, викладачів, по складних лабіринтах сучасної педагогічної науки.
Наше завдання – пропаганда передових методів навчання, інноваційних технологій.
На засіданні виступав почесний директор коледжу Ігор Федик. Дякував присутнім за працю. Він вважає, що методист вчить вчителя вчителювати. Роботу цих фахівців оцінює як педагогічне мистецтво.
Ми раді, щоб було таких людей, які вміють навчити вчитися, бо не, не дуже важко нафарширувати кишку фаршем, та? Але навчити людину здобувати знання, і ці інформацію аналізувати, робити висновки і навіть пропозиції, оце є педагогічне мистецтво.
Як зауважив гість з області Григорій Панчук, на Прикарпатті виші першого та другого рівнів акредитації успішно розвиваються. У більшості закладів є відповідні умови для навчання. У списку лідерів і Коломийський медичний коледж.
Ми бачимо, що вони мають всю матеріальну базу, вони мають всі можливості для того, щоб озброювати їх, своїх студентів знаннями.
Для нас це велика честь приймати всіх методистів області.